Друзі, всім привіт! Як завжди, рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд з магазину А Т Б. Нові акції до п'ятого серпня. Давайте разом подивимось цікаві товари. Одразу почнемо з м'ясного відділу. Покажу вам акційні пропозиції. Стегно, вогняна сальса в маринаді. Кіло двісті, кіло триста і ціна майже сто п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Філе стегна курчат бройлерів від торгової марки «Золотко». Ціна дев'ятнадцять шістдесят за сто грамів. Ковбаски Глобино мортадельки для гриля охолоджені. В упаковці шістсот грамів. Ціна сто сорок три гривні. Ковбаски для гриля шашличні свинячі за дев'яносто гривень п'ятсот грамів. Ковбаски часникові, теж свинячі, теж п'ятсот грамів, ціна сто три шістдесят. Піджарка за сто дев'яносто дві гривні зі свинини. Своя лінія. Четвертина задня від «Розумний вибір» вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Печінка курчат бройлерів охолоджена вісімдесят три гривні за сімсот грамів. Шинка від Добров. Рулет курячий в оболонці вищого гатунку. Ціна за п'ятсот грамів, склад гарний, ціна сто п'ятдесят одна гривня. Ковбаса нарізка Венеція вісімдесят грамів, п'ятдесят одна гривня сорок копійок. Хамон за двісті п'ять гривень, але це дорого. Все одно вам покажу, є акційна пропозиція. Ковбаса асорті від Глобино сто вісімдесят грамів, ціна сто двадцять сім гривень. Гарна ціна на ковбасу до макарошків від своєї лінії першого сорту з м'яса птиці. Склад можете бачити, кому треба. Ціна шістдесят п'ять гривень. Сардельки австралійські, м'ясна лавка. В упаковці чотириста грамів, ціна двадцять чотири сімдесят за сто грамів. Сардельки з сиром першого сорту, в цілому чотириста п'ятдесят п'ятсот грамів і ціна двадцять одна гривня сімдесят копійок. Ось така ковбаса варена куряча першого сорту від Ковбасний ряд. Тут триста грамів, ціна сорок дев'ять гривень. сто дві гривні вісімдесят копійок ось така ковбаса вершкова першого сорту від М'ясна лавка. Тут вага чотириста. тридцять п'ять відсотків знижка на ось таке філе в олії. Норвезький оселедець двісті п'ятдесят грамів, п'ятдесят дев'ять п'ятдесят.
І форель слабосолона шматок сто вісімдесят грамів сто шістдесят шість гривень. двадцять відсотків знижка на хек філе на шкурі свіжоморожене. двадцять одна гривня вісімдесят копійок за сто грамів. Це новинка, філе досить непогане. В цілому в упаковці один кілограм. Бачите, є ще скумбрія від торгової марки «День у день», але скумбрія по двадцять чотири шістнадцять за сто грамів. Яйця в АТБ по чотири дев'яносто сім за одну штуку. Квочка перша категорія шістдесят шість п'ятдесят, своя лінія перша категорія майже шістдесят гривень, вища категорія своя лінія шістдесят одна гривня вісімдесят копійок і квочка по сімдесят гривень сорок копійок за десять штук. Ясен світ сімдесят шість і сімдесят одна гривня і полтавська шістдесят п'ять і шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок, це перша категорія. Моцарела, сулугуні і чед по сорок дев'ять дев'яносто за сто вісімдесят грамів. Ось такий сирок для гарячих бутербродів, для салату, в духовці, в мікрохвильовій печі. Непоганий такий варіант. По п'ятдесят п'ять гривень коштує сир плавлений сир топ, чеддер пластинами, тост і гауда. Вага сто тридцять грамів. Ще покажу вам новинку. Продукт сирний сто двадцять грамів за сорок шість гривень. Але мені здається, краще ось це взяти. Це сир, а це продукт. Сир напівтвердий серенада з салямі пластинами сто двадцять п'ять грамів за п'ятдесят шість гривень і шістдесят дві гривні сто п'ятдесят грамів. Це сир Радамер. Крем-сир від торгової марки Біло. Гарна ціна п'ятдесят одна гривня за сто вісімдесят грамів, тридцять відсотків знижка. Молоко від торгової марки Щоденний збір два літра, ціна дев'яносто чотири гривні. Молоко яготинське за сорок шість гривень тридцять копійок вісімсот сімдесят мілілітрів. І ультрапастеризоване від Яготинське три і два відсотка жиру, ціна п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. Сметана по сорок дві гривні, Президент п'ятнадцять відсотків жиру. Сметана двадцять відсотків жиру двісті грамів від своєї лінії двадцять шість гривень. Ось масло білоцерківське вісімдесят два відсотка жиру, сто вісімдесят грамів, ціна вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Масло селянське ферма солодковершкове чотириста грамів, сто шістдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Не, не знаю, вигідно брати чотириста грамів. Тут по сто вісімдесят в упаковці. І ціна вісімдесят одна гривня вісімдесят копійок, це шістдесят три відсотка жиру, а тут сімдесят три.
А воно зараз, на хвилиночку, сто чотирнадцять тридцять коштує. Ну, напевно, вигідно. чотириста грамів взяти, порівну поділити і заморозити. Вершки від Галичина двадцять вісім відсотків жиру за шістдесят шість гривень. Сирок дитячий від Злагода двадцять три тридцять і вага тут дев'яносто грамів. Сир кисломолочний від своєї лінії за п'ятдесят п'ять п'ятдесят, це п'ять відсотків жиру. І дев'ять, шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Сир кисломолочний від своєї лінії триста грамів п'ять відсотків за п'ятдесят шість. Ось новинка сирковий батончик Злагода, кокос в глазурі ікс ікс ель. сорок три грама, двадцять три відсотка жиру, ціна п'ятнадцять дев'яносто. Треба спробувати. Я в цілому люблю кокос. Можливо, ви так само, зверніть увагу. Шоколад та вишня, сирок глазурований від Злагода тринадцять дев'яносто за одну штуку. Із цукатами та манго тринадцять сімдесят. Сирок глазурований від Ферма, згущене молоко одинадцять п'ятдесят зі шматочками абрикосу і ваніль тридцять шість грамів. Гарна ціна на кефір нежирний чотириста грамів в упаковці, ціна чотирнадцять дев'яносто. І за тридцять вісім гривень дев'ятсот мілілітрів, але тут два і п'ять відсотка жиру. І ще на молочному відділі забула показати вам молоко пряжене. два і шість відсотка жиру, чотириста п'ятдесят грамів, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Морозиво Хрещатик, пломбір, сендвіч вісімнадцять п'ятдесят, сімдесят п'ять грамів. Хрещатик крем-брюле, ціна дванадцять дев'яносто, сімдесят грамів в упаковці. І дванадцять дев'яносто пломбір у вафельному стаканчику. Тепер покажу вам акційні пропозиції на овочі та фрукти, ну і звичайні ціни теж покажу. Картопля молода першого гатунку сімнадцять дев'яносто п'ять за один кілограм. Ось така крупненька картопелька, мені дуже подобається. Цибуля ріпчата рання по дванадцять дев'яносто п'ять, біла двадцять п'ять гривень, червона двадцять п'ять. Часник зараз в акції одинадцять вісімдесят за сто грамів. Кукурудза, перший гатунок двадцять сім гривень, ну це дорого, я на ринку брала по п'ятнадцять. Корінь імбіру по п'ятнадцять гривень сто грамів. Баклажани по тридцять гривень за один кілограм. Баклажани різнокольорові по сорок. Капуста пекінська тридцять дві гривні вісімдесят копійок. Томати по сто п'ятдесят за кілограм в акції. Капуста цвітна шістдесят чотири дев'яносто, савойська двадцять п'ять гривень.
Томати тепличні по шістдесят дев'ять дев'яносто, рожеві сімдесят дев'ять дев'яносто. Перець салатний по тридцять шість гривень за один кілограм. Перець гострий сімдесят гривень за кілограм. Перець солодкий сто тридцять сім шістдесят. Буряк ранній по дев'ять шістдесят за кілограм. Морква першого гатунку чотирнадцять дев'яносто. Мита майже двадцять одна гривня. Капуста перший гатунок сімнадцять дев'яносто за кілограм. Огірки по сорок п'ять дев'яносто і кабачки по шістнадцять гривень за кілограм. По фруктам кавун по дев'ятнадцять п'ятдесят за один кілограм, кавун без насіння по тридцять гривень, кавун жовтий тридцять п'ять дев'яносто, диня сімдесят п'ять гривень за кілограм, це узбецька. Яблуко сортове дев'яносто чотири гривні, авокадо по сімнадцять п'ятдесят за сто грамів, гранат двадцять вісім дев'яносто сто грамів, манго по сто дев'яносто за кілограм, грейпфрут вісімдесят дев'ять гривень, ківі по двісті, мандарини дев'яносто три гривні за кілограм, банани шістдесят чотири, апельсини шістдесят шість дев'яносто. Лимони зараз коштують вісімдесят дві гривні, слива по шістдесят, абрикос сто три гривні за кілограм, нектарин по сто і персик по сто. Ну і яблуко там Pink Lady дев'яносто п'ять і Golden вісімдесят дев'ять дев'яносто. Каша горохова зі свининою триста сорок грамів тридцять сім гривень. Каша гречана зі свининою сорок одна гривня двадцять копійок. М'ясо курей у власному соку шістдесят дві гривні триста двадцять п'ять грамів. Шпроти своя лінія в олії двісті сорок грамів шістдесят шість п'ятдесят. Сардина атлантична у томатному соусі сорок дев'ять сімдесят двісті сорок грамів. Олейна, олія рафінована традиційна сімдесят дві гривні за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Соус щедро манго чилі двадцять три дев'яносто за двісті грамів. Кисло-солодкий двадцять дві гривні сімдесят копійок. І кетчуп чумак лагідний тридцять чотири вісімдесят триста п'ятдесят грамів в упаковці. Майонезний соус низькокалорійний двадцять п'ять тридцять, вага триста грамів. Показую в кожному ролику акції на цукор, на крупи по тридцять одній гривні. Цукор білий від «Розумний вибір» Це знижка за АТБ карткою. Сіль по дванадцять дев'яносто. День у день чотирнадцять п'ятдесят. Ціна за один кілограм. Ну, на крупи в цілому акцій немає, тільки на горох двадцять сім п'ятдесят за один кілограм. А так манна двадцять три дев'яносто, пшено двадцять одна гривня сімдесят копійок, гречана тридцять одна гривня тридцять копійок. Макаронні вироби своя лінія пера чотириста грамів тридцять гривень. І по тридцять гривень ще спагетті і соломка чотириста грамів в упаковці. Макаронні вироби Делюкс, Рігатоні за сорок чотири гривні п'ятсот грамів. Ось такі витки за сорок чотири гривні. І пір'я, і бантики. Вага п'ятсот грамів з твердих сортів пшениці. І пластивці вівсяні дванадцять сорок за чотириста грамів. Ось такі дрібнозернові, не потребуючи варінням, оті двадцять сім п'ятдесят. І сила Геркулеса тридцять чотири двадцять, тут чотириста сімдесят грамів. Обіцяла показати акційні пропозиції для тваринок. Корм для котів з рибою чотириста п'ятнадцять грамів. Ціна тридцять гривень. І є ще варіант з кроликом тридцять гривень. Ну, щось у нас розібрали з кроликом. Корм для котів своя лінія Pets Up. Повнораціонний сухий з яловичиною. чотириста грамів тридцять чотири гривні. І є ще варіант з м'ясом птиці. Корм «Розумний вибір» з яловичиною для дорослих котів. сто грамів десять гривень сорок копійок. Корм Фелікс з яловичиною п'ятнадцять сорок. І ось такий Фантастік індик п'ятнадцять сорок вісімдесят п'ять грамів. Майже по двадцять дві гривні корм для котів Шеба з рибою і птицею. Фелікс з куркою і кроликом п'ятнадцять сорок. Корм для котів Гурмет, Голд, паштет з куркою і тунцем, вага вісімдесят п'ять грамів двадцять чотири гривні. Знижки до п'ятого серпня на корм сухий мяу для дорослих котів, м'ясний сімдесят три гривні дев'ятсот грамів. Наповнювач для домашніх тварин вісімдесят вісім вісімдесят. І ось такий від своєї лінії селікагелєвий Ціна сто тридцять гривень, тут півтора кілограма. Корм сухий з яловичиною для дорослих собак два і п'ять кілограма, ціна сто шістдесят гривень. Ось такі акції на цьому відділі більше немає. Дякую всім за перегляд, буде ще друга частина, тож слідкуйте за моїми відео. Гарного дня!